Що ви в цьому не одні, і ви можете пробувати і дозволяти собі помилятись. І дуже важливо, щоб вам це приносило задоволення, щоб ви кайфували від процесу. Вона не з'являється в людей з народження. Поки у вас немає цієї впевненості, вам вже варто починати діяти. Важливо, ризикнули, зробили, отримали позитивний досвід. Мінімум очікувань, максимум задоволення. Да? Тобто нічого не очікуєте і вийде чудо, а не розчарування. Ну, питання, чи хочете ви тоді змінюватись. Наступний point – це рід діяльності. Знову ж таки, я вже зачіпав це питання чуть-чуть раніше, але хотів би проговорити це трошки більш окремо. Тому що рід діяльності – це дуже велика складова часу, яку ми витрачаємо в нашому житті. Да? Тобто середньостатистична людина працює 8 годин на день. Да? Тобто ви проводите 1/3 свого життя десь на роботі. Тому це дуже велика складова вашої особистості і те, як ваша особистість формується, і те, якою людиною ви зараз є. Та? Тобто перегляньте місце своєї роботи. Чи, знову ж таки, чи задоволені ви місцем своєї роботи? Яке там оточення? Які люди вас оточують? Чи, знову ж таки, чи подобається вам це оточення там? Чи мотивує вас ця робота? Да? Чи дає вам ця робота натхнення? Чи приносить вона вам якусь радість? Чи ви приходите на, ну, умовно кажучи, чи ви просто кожен день після роботи вбитий, вбита, виснажена і так далі. Якщо це так, то, можливо, знову ж таки, вам варто звернути увагу на те, що ви займаєтесь не тим, чим вам хочеться. Да? Можливо, ви керуєтесь матеріальним питанням, що тут ви заробляєте гроші, а вам хочеться займатися чимось іншим, або ви не знаєте, чим ви хочете займатися. Зверніть увагу на те, що вам подобається, і, умовно кажучи, ваша робота займала у вас 90-100%, да? Нехай вона почне займати у вас 80%, а на 20% почніть займатися чимось іншим. Да, типу, вас за це не звільнять, звісно, напевно, я не знаю. Ну, типу, як щось мені не пишіть, що вас звільнили через мене. От. Але що я маю на увазі, да? Тобто якось можна навчитись комбінувати разом з роботою те, що вам подобається. Можливо, після того, як ви знайдете, що вам подобається, ви зможете це якось наростити в собі, да? Тобто наростити там скіли, і потім перетворити цю справу в свій заробіток. Тобто на справі, яка вам подобається, заробляти набагато приємніше. Да? Бо коли ви приходите, бо коли ви закінчуєте роботу і приходите додому, і ви такі, типу, все, типу, мені не хочеться жити тут взагалі, типу, тому що мене все заїбало, типу, ну, come on. А нахіба вам така хуйня? Ну, типу, Знаю, страшно. Страшно, що не получиться, страшно, що не вийде, страшно, що подумають інші люди. Забийте і пробуйте. Не слухайте оцих всіх умніків, які вам будуть казати, а ти впевнений, а ти добре подумав, а подумай ще 3 рази. Якщо ви відчуваєте, що це вам потрібно, просто точно спробуйте. Вам не кажуть зразу відмовлятися від того, що у вас є. Спробуйте збоку, да? Тобто виділіть якийсь ресурс, якийсь час для того. Я думаю, це точно не складно виділити 20% свого вільного часу, якогось ресурсу для того, щоб це попробувати. Попробувати знайти хоча б те, що вам подобається, і робити кроки назустріч тому, щоб це продовжувати робити. Пам'ятайте, що ніколи не пізно почати ні в 25, ні в 30, ні в 40, ні в 50, ні в 60 не пізно почати. Тому що перед тим, як ви помрете, ви будете згадувати ті моменти і думати, блядь, а чо я не попробував? А чо я не спробував? А чо так? А от краще би спробував, а вже буде пізно. От і все. От. Ви не хочете лежати в 90 років кожен день і думати, от, оце проїбав, а це пропустив, а це не побачив і так далі. Не хочете, напевно. Тому пробуйте. Краще попробувати і помилитися. Да, нехай у вас не получиться. Ну і що? Получиться, значить, через 10 раз. Десь інакше, типу, все окей, типу, це нормально. Вот, тому я вам хочу просто сказати, що ви в цьому не одні, і ви можете пробувати і дозволяти собі помилятись. Вот. Це що стосувалося роду вашої зайнятості. Просто зрозумійте, що це великий кусок вашого життя, і якщо ви не задоволені ним, то як ви можете бути задоволені собою, своєю особистістю і своїм життям загалом? Да, якщо ви не задоволені одною третьою частиною свого життя. Знову ж таки, типу, тут є фраза, яка мені любиться, це робота, це не місце, де ти заробляєш гроші. Робота – це де ти формуєшся, тому де формується якраз твоя особистість і ти. Тому що це якраз період, умовно кажучи, з 8 там, до 6 в переважної більшості людей, да? Це ваше максимальне оточення, це люди, з якими ви потім дружите на постійній основі, переважно. Да, знову ж таки, не знаю, як в кого, типу, але в більшості людей так. І дуже важливо, щоб вам це приносило задоволення, щоб ви кайфували від процесу. Так, і четвертий point – це впевненість. Що ж, впевненість – це дуже така важлива штука, з якої варто починати при самореалізації, саморозвитку. Да? Тобто, коли ви виглядаєте невпевнено, коли ви відчуваєте себе невпевнено на вашій роботі, на тих заняттях, які ви займаєтесь, в вашому оточенні, в вашому середовищі, де ви взагалі, як то кажуть, обітаєте, да, то потрібно над цим попрацювати, тому що невпевненість дуже сильно відчувається іншими людьми. Да? Тобто емоції, коли ви знаходитесь десь в компанії, десь в місці, де є інші люди, це якось передається. Я точно не знаю як, але, до речі, є одне класне дослідження, яке говорить про те, що я кажу. Да? Значить, розказую коротенько. Якісь там американські вчені, я не пам'ятаю вже назву дослідження, але воно, по-моєму, підтверджене, але я пошукаю, може десь в опис закину. Вони взяли 50 людей, 25 людей катались на ровері, а другі 25 людей були на фільмі жахів. От. І потім вони давали понюхати цю футболку іншим людям після того, як ті люди спітніли, і ті, що катались на ровері, типу, їхній піт не стимулював якихось інших зон мозку людини. Ну, тобто, все, типу, було в стабільних показниках і так далі. В деяких кейсах він стимулював, типу, якусь кору, типу, яка відповідає там за радість, типу, чи щось таке. От. А інші 25 людей, які були на фільмах жахів, тобто, да, які відчували страх, в цих людей, які потім нюхали ці футболки, да, пропомагали дослідженню, вони також починали відчувати цей страх. Тобто десь на корі головного мозку, типу, да, чи в голові, коротше, є якась зона, яка відповідає за це, і вона, типу, активовувалась в тих людей вже. Вот. І тут же знову ж таки, до чого я веду, що коли ви в оточенні з людьми, ви можете просто пітніти, да, тобто, і якось поводити себе невпевнено, і це просто передасться людям навколо вас. Тому важливо бути впевненим. Впевненість, вона не з'являється в людей з народження, вона набувається. Тобто впевненість – це якась послідовність дій, яку ви постійно виконуєте, і ви впевнені в тому, що це у вас працює, умовно кажучи. Чим більше маленьких кроків ви будете робити, тим більше впевненості буде у вас всередині.
От. Тому не бійтеся починати. І знову ж таки, це до перших поінтів стосовно звичок. Починаючи оці звички, у вас буде з'являтися також, окрім дисципліни, ще й впевненість. Тому що, якщо ви, умовно кажучи, говорити про спорт, ви будете бачити різницю своєї фізичної форми, ви будете розуміти, що да, типу, є, типу, вам подобається це по-іншому, ви розумієте, що ви відчуваєте себе набагато впевненішими в цьому плані. Знову ж таки, як качати впевненість? Питання в тому, де у вас її не вистачає. Але щоб її качати, там просто треба практика. Умовно кажучи, не вистачає впевненості десь в стосунках, побаченнях, ви просто берете і починаєте ходити на побачення один за одним, один за одним, пробуєте, спілкуєтесь з людьми, вчитесь фліртувати, говорити компліменти і так далі. Типу, це все напрацьовується. Як в спорті, знову ж таки, це тренування, ви ходите в зал, ви бачите результат. Знову ж таки, просто треба правильний підхід до цього знаходити, тому що ви деколи можете ходити і не бачити результату роками, місяцями. Потім, як почувати себе впевнено, потрібно розуміти, яка ваша ціль на роботі, да? Тобто, щоб чому ви можете почувати себе невпевнено? За що? За знання, за навики свої чи за що? Да? Тобто, вам не потрібно доказувати щось комусь, якщо вас вже взяли на цю роботу. Да? Тобто, ви вже доказали про те, що ви достойні цієї роботи. І якщо вам хтось скаже, що ви робите свою роботу не окей, ну там вже типу аргументи і питання. Але якщо ви просто внутрішньо відчуваєте якусь невпевненість в тому, як ви виконуєте свою роботу, ну тут треба поставити питання, чому, да? Тобто якось для себе самореалізувати, самопідтвердити свої скіли. Тобто реалізувати якийсь проект або спробувати те, що вам страшно робити на роботі, умовно кажучи, ризикувати там, або запропонувати якусь свою ідею, ну і так далі. От, знову ж таки, впевненість вибудовується, знову ж таки, за рахунок маленьких щоденних кроків і так само напрацьовується. Що я ще хотів сказати важливого про впевненість? Варто діяти, поки у вас немає цієї впевненості, вам вже варто починати діяти. Тому що вона у вас не з'явиться ні звідки сама по собі. Вам треба через цей страх просто пройти, нирнути в нього і спробувати. От. До речі, чим більший страх, тим більше потім у вас змін в житті. Тобто, якщо страх у вас отакий, да, типу, і ви такі, типу, боже, типу, як страшно це зробити, і ви на це наважуєтесь, робите, ви такий кайф потім відчуваєте, боже, типу, я завідую. Тому що я пам'ятаю свої якісь такі моменти, це не передати словами, потім яке ви відчуваєте задоволення від того, що ви на це наважились, ризикнули, зробили, получили позитивний досвід, так ще й, типу, якусь бонуси у вигляді там грошей, чи популярності, чи стосунків, чи ще чогось, типу, це ж вообще вау, типу, да? Дивіться, в любій своїй якійсь, я не знаю, роботі задачах, справах. В мене є така штука, типу, мінімум очікувань, максимум задоволення. Да? Тобто нічого не очікуйте і вийде чудо, а не розчарування. Тому це, типу, такий моє кредо і вам раджу. Вот. Це про впевненість. І п'ятий бонусний point – це про скромність. І що я вам скажу про скромність? Скромність – це херня. Від скромності ще ніхто не став багатим, ніхто не став популярним, ніхто не став щасливим, мені здається, від скромності. Можливо, це я трошечки так гіперболізую і утрірую десь, да, типу, ну, типу, сильно теж не вийобуйтесь, бо життя, воно така штука коротка. От. Але, типа, знову ж таки, типу, якщо ви не будете себе проявляти і не будете себе розказувати, показувати, от, я вмію це, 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 це і це, тобто я можу бути корисний вам за тих от 5-7 штук, да, типу, мої послуги коштують стільки-то, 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 типу, якщо ви про це все мовчите, не розказуєте, чого у вас мають з'явитися гроші, да, типу, якщо питання в грошах, або в популярності, чому у вас це має з'явитися, якщо ви, типу, не робите цього? Відповідь банальна, бо ніхто про це не знає. Вот і все. Тому, типу, скромність ще нікого до такого, давайте скажемо так, матеріального щастя не привела або популярності. Тому, якщо ви вважаєте, типу, що типу, скромність – це один з якихось ваших ключових моментів, типу, ну, питання, чи хочете ви тоді змінюватись для мене, не знаю. От. Знову ж таки, про скромність можеш додати з якогось свого досвіду також. Мене в дитинстві вчили, що треба бути скромним, типу, там, дуже сильно ніде не вистрибувати і так далі. В школі нас вчили, я остання буква в алфавіті. Да? Це все хуйня, максимальна хуйня. Люди – це комфортні люди. Да? Sorry, типу, жорстка правда, типу, але це люди, яких будуть використовувати. Це люди, яких будуть використовувати, їх дуже класно наймати на роботу. Це люди, які дуже класно працюють в наймі, тому що вони не будуть вийобуватись, вони не будуть десь заявляти про себе і не будуть хотіти дуже сильно більшого, бо це скромність такого не підтримує. Да? Вот. Тому, типу, це люди, які, типу, в більшості будуть працювати десь, типу, на когось. Я не кажу, що, типу, це погано працювати на когось, да? Тобто кожен знаходить себе в чомусь, і не кожен там може бути підприємцем, і це окей. Не кожному це потрібно, давайте так. Не факт, що і вам це потрібно, да? Тобто не факт, що мені це потрібно.
Тому що є купа людей, які в наймі заробляють і 10 тисяч доларів в місяць, типу, і є, які заробляють 5, звісно, да, типу, є, які тисячу заробляють, теж, типу, нормально. Але, знаєте, типу, тут все дуже сильно індивідуально. Для кого який рівень комфорту достатній. Да, тобто в мене є знайомий, який заробляє там 2500 доларів в місяць, типу, і йому комфортно, він працює в наймі, він завжди знає, типу, що в нього є проекти, йому не потрібно їх шукати, не потрібно мастити собі голову, типу, але йому в цьому комфортно. І, в принципі, він не хоче далі кудись щось змінювати, в нього є кошти для того, щоб відкласти, в нього є машина, типу, і він собі будує далі якісь свої плани, да, тобто в інших галузях, тобто там десь в стосунках, наприклад, або в своїх хобі. От, і займається розвитком там. Тому, знову ж таки, типу, це не, ну, тобто я не хочу нікого образити і так далі. Да? От. Але в більшості, типу, скромність нікого не приводить до якихось таких високих штук, да? Тобто, вот. Тому, типу, скромність, ну, вона, типу, така, типу, не рекомендую вам, якщо ви хочете чогось досягати, якось змінювати своє життя, заявляти про себе, проявляти себе і так далі. Вот. Тому вийобуйтесь. Вийобуйтесь, бо ви маєте на то право, блядь. От. Тому да. Знаєте, в різні періоди свого життя я заробляв різні суми грошей. Я заробляв як там 6 тисяч в місяць гривень, так як само і 50 тисяч гривень в місяць, так само і 80 тисяч гривень в місяць, да, тобто так само і 150 тисяч гривень в місяць. Да, типу, були різні моменти. Але були так само моменти, коли взагалі нічого не заробляв. Да, тобто, і коли я був на мілі повністю, повністю без грошей, я не знав, що мені робити. Але при тому всьому я ніколи не відчував себе ще бідним. Тобто, да, що я бідний, типу, будемо себе, типу, якось, не знаю, ущемляти, обмежувати і чекати кращих часів. Ні. Такого ніколи не було і, надіюсь, ніколи не буде. От, тому що для мене, в першу чергу, бідність, вона в голові. Да? Тобто це елемент, який ми самі собі програмуємо і говоримо десь отут. Тому що тут я не маю на увазі, да, тобто, що там не потрібно раціонально мислити і так далі, да?
Але якщо ви починаєте з обмежень себе, умовно кажучи, ви там щось собі не купляєте, якихось продуктів, базових речей, там одяг і так далі, тобто ви самі себе заганяєте в ці рамки, що от, типу, от, мені тепер, типу, мені було зручно отак, а тепер, типу, мені буде зручно отак. То нащо вам більше грошей, якщо ви отак, типу, вам так комфортно вже, типу, нащо вам більше? Типу, нащо вам отак, якщо ви отак справляєтесь? Типу, просто в вашій голові воно, ну, так і залишиться, типу, ну, вам так ок, значить ок, типу, все. Хочу додати, що ваше мислення відзеркалює ваш кошельок. Тобто те, як ви мислите, наскільки ви здатні мислити ширше, те воно, такий результат показує ваш кошельок, умовно кажучи. Як би це там прагматично не звучало, але так воно і є. Да? Тобто мудрі люди завжди знають, як заробити грошей, як себе десь туди-сюди, туди-сюди, хоп, і мільярдер. Вот, вам не треба бути відмінником в школі для того, щоб заробляти мільярди. Вот. Тут питання в тому, що вам не потрібно обмежувати себе, але так само і не спускати всі гроші, типу, на неочікувані хотілки. От. Я за те, щоб тримати баланс між такою хаотичністю в покупках і обмеженнях, да, тримати баланс і планувати свій бюджет. От. І наостанок вам ще скажу таку штуку, яку я дуже сильно люблю і думаю зараз про це питання, що гроші – це не цінність, це інструмент. Це ваш інструмент, який допомагає вам рухатись десь кудись далі, як засоб, як інструмент по просуванню себе, по просуванню своїх цілей і по просуванню своїх цінностей. Якщо ви не ставитесь до грошей як до цінності, що от, типу, не дай Бог десь щось втратити, якихось пару гривень там чи ще щось, типу. Тут питання в тому, що це реально просто інструмент, який як от гаєчний ключ, він у вас є, і ви можете почати ним заробляти більше коштів. Так само і гроші – це такий самий інструмент, за допомогою якого ви можете почати заробляти більше коштів. Для цього вам потрібно всього-навсього навики. От. Тому займайтесь саморозвитком, і у вас все точно вийде. Я в вас вірю. І І ви точно не одні в цій всій справі. Думаю, багато людей, хто тут у нас є в коментарях, хто дивиться ці відео, вони теж з вами десь в одній лодці, тому що нам воно всім попалось в рекомендаціях. От. Я дуже сильно вам всім дякую за перегляд, обнімаю всіх і зустрінемось з вами в наступному випуску. А ще я дуже сильно буду вдячний вам за підтримку цього каналу. Ви можете підтримати мене на Монобазі, посилання буде в описі під цим відео. Я буду вам дуже сильно вдячним, тому що я стараюсь над цим відео, працюю і використовую дуже багато своїх ресурсів та зусиль. От. Тому peace and peace. Ще хотів би трошки підсумувати наше відео. Тобто, з чого почати змінювати своє життя? У вас є 4 основні поінти, да? Тобто це звички, оточення, рід діяльності і впевненість. Да? Це 4 основні поінти, з яких варто починати працювати над собою, як на мою думку. От. Наступна теза, яку я хотів сказати, що змінити життя – це не одноразовий результат, а це процес. Да? Тобто це процес, коли ви дійдете до якогось етапу і скажете: вау, типу, окей, типу, так мені прикольно, мені так подобається. Але за якийсь час вам далі захочеться змінюватись, далі захочеться рости і продовжувати оцей процес. От, і якщо вам відгукнулося це відео, я буду дуже вам вдячний, якщо ви поділитеся ним з друзями, підтримаєте цей канал на Монобазі, лінк на посилання в описі під цим відео, поставите лайк, підпишетесь на канал і напишете коментар, який буде більше 7 слів, бо саме так YouTube допомагає просувати це відео. І я вам всім дуже сильно вдячний за перегляд. Всім дякую, всіх обняв, па-па.